Вітаю тих, хто вміє не лише дивитися, а бачити, тих, хто вміє не лише слухати, а чути, тих, хто не лише хоче вивчати українську мову, а послуговуватися нею без примусу. Спробуємо лагідно українізуватися. Ви не проти? Сподіваюся, що так. І не бійтеся робити помилки. Помилки або помилки можна і так, і так, адже це слово має подвійний наголос, бо ми все підкоригуємо. Маючи бажання ідентифікувати себе як українець чи українка, створюйте навколо себе українськомовний контент, саме українськомовний, адже українська мова займає одне з важливих місць у світі. Зловили помилку? Адже займати можна місце в транспорті, в аудиторії, в глядацькому залі, а місце серед інших мов українська посідає. Так само, як учень посідає перше місце в конкурсі, виборює друге місце у змаганнях. Саме так, тому тільки посідає. А як ви скажете, займає посаду директора? Знову це займає. І знову помилка або помилка. Нагадаю, це слово має подвійний наголос в українській мові. А посаду не займають, а обіймають. І як ви до цього відноситеся, запитаєте ви? До чого? До помилки? І знову ми її спіймали. Адже якщо ми висловлюємо свою позицію з приводу якогось питання, ми вживаємо слово «ставитися». А відноситися – це перебувати в певній відповідності, співвідношенні з чим-небудь. Наприклад, в математичній лексиці А відноситься до Б, як Б відноситься до С, або в філології смислові відношення між частинами речення і так далі. Але коли ми хочемо висловити ще раз свою позицію, ми кажемо, як ви ставитеся до подій в Україні? Яке ваше ставлення? А яке слово вжити в цьому контексті? Максим Рильський ставиться, відноситься, належить до неокласиків. Саме належить, бо він є представником неокласичної школи. Так само, як і ми належимо до сильної нації, бо ми українці. Українська – це сміливо. Спілкуємося рідною, спілкуємося серцем. З вами була Світлана Молочко. До зустрічі на хвилинках лагідної українізації.